Радянське поневолення на них мало вплив. От е, ті молоді, от що зараз воюють молоді люди, і вони народилися в незалежній Україні. І вони навіть не розуміють, що це таке радянське поневолення. Коли їм говориш, що таке рубль, і там колбаса за два двадцять, ще якісь такі дурниці. Вони кажуть, а що це? Так який рубль, яка колбаса за два двадцять? Ну, е, який комунізм, що читати, який Ленін? Вони цього не розуміють. Є, яка історія У С С Р? Є Микола Аркас, є Іван Крип'якевич, є Дмитро Яворницький, є Михайло Сергійович Грушевський, є багато істориків зараз цікавих, правильних, яких можна брати і досліджувати. От, яка У С С Р? Що, про що ви? І тут їм з ними легше спілкуватися, їх легше змотивувати, і вони е, краще і швидше ви, випрацьовують собі цю мотивацію. Чому вони мають захищати цю країну? Бо ця країна – це їх частина, це їх єство. Вони ідентифікують ці, з цією, ідентифікуються з цією країною. А людина, яка в совєтській армії прослужила, може навіть і таке сказати. Сказати, так я вже присягав в совєтській армії. А на цьому у нас грає ворог дуже сильно. Тому от цей от вплив сімдесяти чотирьох років ми ще з вами от навіть сьогодні, ну, пожинаємо його насправді. От я навіть свого батька питав, йому сімдесят вісім. Я говорю, тату, а що от, що, коли все зміниться, ось це свідомість, ідентичність в людях, щоб вони не були такі совєтські. І він мені говорить, ти знаєш, каже, треба, щоб просто всі померли, ті, хто народився в Радянському Союзі.